Унікальні речі, які створили наші предки – скіфи, сармати та трипільці. До Львова привезли колекцію цивілізацій, що зникли. Ювелірні прикраси сарматів і скіфів, зброя держав Причорномор'я, Середземномор'я, Візантії. У Палаці Потоцьких з'явилися майже 500 мистецьких творів із приватної колекції «Платар». Їх датують від 3-го тисячоліття до нашої ери до 13-го століття нашої ери. Хоча частину із них створили у Візантії та Греції, втім більшість виготовили майстри, які мешкали на території сучасної України. Особливо цікавий експонат – оця золота гривна скіфського царя. Її знайшов селянин на своєму городі і подарував музею, але перед тим відпиляв собі кавалок на золоті зуби. Коли фахівці її побачили, однозначно сказали – вона єдина у світі.
Относится к IV веку, это скифский период на территории Украины. Все украшения по всем историческим данным и все регалии воинские, и которые принадлежали каким-то привилегированным особам, они все в них и хранились.
Поруч золоті прикраси з кольоровою емаллю часів Київської Русі. Більшість цих речей знайшли у курганах, які за радянських часів розорали, аби піднімати цілину. А знайдені прикраси розтягли чорні археологи. Музейники переконують, древні скарби знаходять дотепер.
Ми дуже, дуже маємо проблеми з чорними археологами. Це люди, які спеціально працюють на це і заробляють гроші. Але є просто, які випадково знаходять речі. Я знаю, що на городах копають дядьки городи, а там попадає щось. Ну, то він куди? Не несе в музей, а на ринку.
Задля таких раритетів у Палаці Потоцьких посилили охорону. Виставка у Львові триватиме протягом року.
Ми хочемо, аби якомога більше дітей, школярів, студентів відвідали цю виставку. І тому тут будуть відбуватися відкриті уроки, будуть конференції для того, щоб виховувати у нашого молодого покоління оце почуття гордості.
Навесні до цієї колекції фонд «Платар» підвезе інші унікальні раритети.
Це будуть найбільш цікаві експонати, і нам би не хотілося розкривати інтригу, нам хотілося б, щоб люди чекали. Це буде небагато експонатів, можливо, навіть це буде виставка якогось одного експоната.
До того колекцію скарбів перед українських цивілізацій демонстрували у штаб-квартирі ЮНЕСКО, Варшаві, Ватикані та музеях Америки. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.